Ну, щоб стати невидимим для ворожих тепловізорів і безпечно виконувати бойові завдання, воїни третього прикордонного загону «Помста» потребують спеціальних захисних плащів, які вночі роблять їх непомітними для російських окупантів. Ті просто не бачать наших воїнів у своїх тепловізорах. Ну і зараз на відео ви е, бачите, як це працює. Вбравшись у такі захисні плащі, бійці можуть, наприклад, підійти до пораненого побратима і непомітно винести його на безпечну територію. Корисним такий плащ буде і для снайпера, зробить його непомітним і дозволить ефективно виконати роботу.
Віктор Пономарьов, пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста», зараз з нами на зв'язку. І хочу нагадати відразу всім нашим глядачам, що захисникам з третього прикордонного загону «Помста» потрібно п'ятдесят плащів, які захищають від тепловізорів. І зараз Віктор Пономарьов. Вікторе, ви краще це зробите за нас. Ви поясните, як працюють плащі, чому саме п'ятдесят штук. І збір ви оголосили на триста тисяч гривень. Я так розумію, розумієте, де купувати, чекати в черзі не будете. Тобто, напевне, і замовлення вже зробили просто в борг, як завжди це відбувається. Так? Вітаємо вас.
Доброго вечора. Власне так, з компанією «Воїн», власне, яка виробляє ці плащі, співпрацює наш загін ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку вторгнення Росії до України. Власне, раніше вони не займалися подібними виробами, так би мовити, в публічній площині, а просто передавали їх окремо. І зараз, власне, вони почали, власне, і продавати. От, ну і оголосили ми збір, оскільки, ну, плащі є важливим елементом маскування в темний час доби. Ну, про їхні характеристики, певно, що я все не можу озвучити. Простими словами, плащі, на які ми зараз збираємо кошти, вони здатні відбивати випромінювання камер тепловізійного обладнання. Тобто, конкретно особливість цього виробу, він може працювати дуже вдало в теплу пору року. Він не дає можливість випромінювати теплову сигнатуру, тобто не створювати контрастність на фоні інших об'єктів. От сам матеріал, він надійно ховає тепловий слід, слід людини. Власне, його особливість – це те, що він універсальний по розмірам, він створений таким чином, що його можна відрегулювати під свій зріст. Тобто він передбачає можливість носіння тактичного рюкзака та зброї всередині плаща. І, ну, одним махом руки там за секунду можна от, ну, розгорнути застібки і, власне, почати працювати зі зброєю.
Зараз просто набрати суму бажану, якою хочеться допомогти помсті, якою можеться допомогти помсті, і задонатити на ці плащі. Ви бачите Віктора Пономарьова. Він розповідає, як це працює. Це конкретний військовий, бригада постійно на слуху з чотирнадцятого року. Будь ласка, допомагайте, допомагайте конкретному підрозділу, коли є конкретні потреби. Тим більше не йдеться про якусь абсолютно космічну суму, а йдеться про збереження життя військових. Віктор, я знаю, що винахідники не люблять обговорювати деталі своїх винаходів. Але малесеньке питання. Для самого бійця, якого приховує цей плащ, він не шкідливий, правильно розумію?
Безумовно, безумовно, цей виріб абсолютно не шкідливий для самого бійця, він е, конкретно працює проти тепловізора, тобто він не дає можливості е, тепловому сигналу потрапити е, в, власне, в монокуляр тепловізора. Ось, до речі, в мене є подібний прилад, який використовується е, ну, нашими бійцями. Подібні вироби є і, е, власне, в окупантів. Тобто от, е, завдяки цьому плащу, якщо бієць буде, тобто і дивитися в нього, він буде непомічений.
Щодо застосування росіянами, тобто ворогом проти наших оборонців тих самих тепловізорів, адже, адже якщо є така потреба у таких плащах, то, напевно, і цих самих гаджетів, пристроїв росіян достатньо. Як часто вони їх застосовують і чи справді у них їх достатньо?
Ну, власне, так, оптика тепловізійна, вона широко застосовується як і з нашого боку, так і окупантами. Про що саме мова? Ну, це в першу чергу безпілотні комплекси, тобто нічні дрони, розвідники, нічні важкі бомбери, еф пі ві. Нині вони обладнані, можуть містити на собі тепловізійний приціл. Це ті самі снайперські приціли. Броньована техніка, Б М П, Б Т Р, танки можуть обладнані бути тепловізійними засобами спостереження. От, власне, окрім того, існують безліч стаціонарних комплексів, тобто це застосовується ворогом активно. От, і, ну, я хочу, власне...
Пане Вікторе, а в мене тоді уточнююче, уточнююче питання щодо е, наявності е, подібних, е, подібного захисту у ворога, я маю на увазі плащі. Якщо ми е, віднайшли, власне, такий захист, то, напевно, і у ворога щось подібне є. Чи це таке ноу-хау, яке, ноу-хау, яке використовують суто наші оборонці?
Ні, загалом це використовується не тільки нами, це є і в країнах НАТО, тобто подібні е, тепловізійні плащі, накидки, пончо, е, насправді дуже багато різновидів подібного одягу, о, який, власне, може прикривати силует від тепловізора або там від нічного приціла, е, так чи інакше. Тому що, ну, і, наприклад, якщо йде евакуаційна група, да, як зараз було на кадрі, е, вони випромінюють тепло, е, тепло людського тіла. Відповідно, можна прикрити себе, прикрити побратима пораненого і безпечно його доставити до, наприклад, точки евакуації. Знову ж таки, якщо працює снайпер дуже довгий час, він лежить на одному місці, так, в засідці, власне, очікує. Відповідно, теж він може укритися. Ну і так само це банально переміщення піхоти вночі. Ну, тобто це дійсно дуже важлива річ, і хочу попросити глядачів підтримати, власне, тією сумою, якою вони можуть, наш збір.
Ваш збір я закликаю підтримати зараз всіх. Ви бачите ку ар-код на своєму екрані. Ви бачите те, як військові в плащах безпосередньо працюють, яких вони потребують. І бачите номер картки. Будь ласка, донатьте, тому що Віктор Пономарьов зараз вийшов до нас в ефір, щоб якраз розповісти і закликати до цього. Але момент, Вітя, чому я так просто до вас звертаюся? Ви наш колега в минулому, я сподіваюся, і в майбутньому. Ви були редактором на Суспільному, ви з телебачення прийшли до війська. Чому?
Ну, у мене була досить, ну, навіть я скажу, в мене було кілька мотивацій. По-перше, я з такого містечка, де мене оточували прикордонники. Тобто я ріс, я бачив цих хлопців, я бачив, власне, як вони там в одному просторі разом зі мною тренуються і так далі. От, мені вони були близькі. Ну і є певні особисті історії, тому що в мене мій близький друг, однокласник, він загинув, будучи прикордонником. І коли, власне, став мій вибір, куди мені йти, ну, тобто я сам шукав можливості потрапити на військову службу, потрапити саме по тому напрямку, в якому я розбираюся, і допомагати, власне, в інформаційній війні. І коли в мене був вибір, то вибору не було. Я хотів іти до прикордонників, тому що вони мені близькі, вони мені рідні, і це, ну, це особиста історія.
Скажіть, будь ласка, сума на зараз триста тисяч, щоб закупити п'ятдесят плащів. На зараз зібрано сімдесят тисяч. Я правильно розумію, що окрім того, що зараз ми проговорюємо цю суму і закликаємо донатити глядачів національного марафону «Єдині новини», самі військові теж донатять, їхні родини донатять, їхні друзі донатять. Як давно ви оголосили збір? Там була вже початкова сума, правильно? І, звичайно, нам варто вкластися в певні дедлайни. Ем, як іде збір, як ви відчуваєте?
Е, ну, поки що збір завдяки, власне, і, зокрема, вашій допомозі, це такий гарний, гарний буст для нього. От, ми хотіли би, щоб протягом тижня, власне, ми змогли закрити. Ну, як ви вже сказали раніше, звісно, частина плащів вже у нас є, нам їх передавали, вони активно працюють. От, але п'ятдесят, цифра п'ятдесят, вони будуть рівно розподілені між нашими хлопцями з різних підрозділів, власне, наших, і зможуть виконувати завдання там, де це найпотрібніше, там, де це застосування буде найактуальніше.
Ми говоримо з вами про те, що ви Луганський прикордонний загін, але зараз ви на Донеччині. Трохи інформацію про поле бою, тому що з Назаром намагаємося завжди поставити військовим питання, щоб пройти між крапельками, не е, безпосередньо уточнюючи певну інформацію, яку ви не можете озвучувати, на загал. Але ми чуємо, наприклад, що під Часовим Яром е, гине щоденно шістдесят-вісімдесят росіян. Що у вас на вашому відтинку?
Ну, власне, можу сказати за Бахмутський та Сіверський напрямки, ну, по черзі. Власне, на Бахмутському напрямку останні штурмові дії в нашій зоні відповідальності були двадцять днів тому. Тоді колона російської техніки разом з піхотою була розбита. Після цього ворог змінив тактику пересування і почав, ну, рухатися малими групами. По одному, по двоє окупантів вони намагаються дійти до переднього краю, сховатися у норах, десь пересидіти, накопичитись, ну і чекати на Подальших вказівок. От на Сіверському напрямку от минулого тижня був досить таки великий штурм. Тоді за підтримки кількох Б М П, танку і там кілька десятків піхоти противника штурмували. Ну, власне, відбили атаку і знову ж таки, як і на Бахмутському, трошечки спокійніше. Тобто вони йдуть в атаку, їх розбивають, і потім вони знову ж таки накопичуються і намагаються знову щось спробувати. І, до речі, от ваші кореспонденти телеканалу «Рада» на днях записували історії наших бійців, які відбивали цей штурм. От, я думаю, найближчим часом безпосередньо від учасників.
Найближчим часом покажемо цей сюжет. Вікторе, дякуємо вам за те, що ви як пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста» йдете на зустріч, допомагаєте нашим журналістам, кореспондентам, ведучим працювати. Відповідно, віддячуємо вам завдяки нашим глядачам. сто тисяч зібрано, це третина суми, це вже немало. Дякуємо і надихаємо глядачів донатити ще. Реквізити на Ютубі ви можете побачити, всі збережуться. Відмотуйте ефір, якщо дивитеся в інтернеті, і номер картки ви теж бачите на екрані, можете переписати.